Так, е, доброго часу, мої дорогенькі. Е, Робила розклад я на цей тиждень, і от така я нехороша, забула а, Черкаси. Отже, Черкаси і Черкаська область. Бачите, ви сьогодні, ви на цьому тижні у мене особливі. Особливі. Не захотіла я про вас говорити, значить, ви будете окреме відео мати. Так, Черкаси. Черкаси до двадцятого. Покажи мені до двадцятого. Ну, так скажу, що небезпека з повітря є. Небезпека з повітря є. Не можу сказати, що все без так. Але активність є. Активність є. Є П П О. Буде спрацьовувати, так це вже добре. Дивіться, єдине, що мені не подобається, це повернення, от будуть привозити додому як полеглих воїнів. Оце мені не подобається. Тобто поранених і полеглих, от, оце буде якось важкувато. По області. Так, Черкаська область. Дивіться, по Черкаській області е, там трошечки якось новий захист будуть підставляти, щось там будуть якісь такі об'єкти, які їм треба буде охороняти. Вони водяні якісь. Да. Будуть захищати якусь е- воду, отак скажу. Бо зараз наговорю. Якусь воду будуть захищати. Хто з Черкас, той зрозуміє. Дякую вам дуже. І Черкаси, тримайтеся.